Ото мене здивували! Я й не знала, що платіжна система сучасних банків давня, як цісарська Австрія. У коридорі на стінах цінні артефакти, загублені кимось купюри та папери з часів Австрії, міжвоєнної Польщі, Третього рейху, Совєтів. Понад сто двадцять п'ять років ця будівля не змінює основного призначення. Тут завжди були гроші. З дев'ятнадцятого століття зберігся вогнетривкий і незломний сейф. Товщина дверей вражає, а коштував, як тодішня річна зарплата фінансового службовця. Сто років тому такими дверима захищали вхід до каси. Збереглись автентичні вхідні двері, перила та сходи.
Відповідно, ці сходи нові, сама сходинка, але перила старі. А отут повністю вони збережені, які вони були сто років тому.
У кабінеті колись головного касієра вмонтовано старовинний сейф. А з балкону видно віллу Яна Невядомського, бургомістра, пекаря й успішного фінансиста. Підтримайте нас коментарем, якщо було цікаво.